Всім привіт! Це канал МАТАН на 200, і сьогодні розберемо таку задачку. В програмі ABCD проведено висоту BH, на BH вибрано точку К, що трикутник CKD у нас правильний. Правильний трикутник — це у нас всі сторони рівні, всі кути рівні. А ось цей трикутничок у нас. Тобто ця сторона у нас рівна, ця сторона рівна, ця сторона рівна. Знайдіть площу цього паралелограма, якщо периметр трикутника CKD дорівнює 18. Скільки периметр цього трикутника у нас 18, всі сторони рівні, тобто 3А дорівнює 18, а звідси А, тобто наша сторона, 18 поділити на 3, то 6. Тобто ця сторона 6, ця сторона 6, ця сторона 6. Дано кут ще у нас альфа. Згадуємо властивості паралелограма, що протилежні кути рівні, тобто кут BCD у нас теж альфа. Цей кут у нас теж альфа. Згадуємо, як можна знаходити площу паралелограма, там є дві формули. Хто призабув, можна глянути в довідкових матеріалах. Перша формула — це площа паралелограма дорівнює висота і множити на сторону. Інша формула — це у нас одна сторона помножити на другу і помножити на синус кута між ними. Помножити на B, помножити на синус кута між ними. Дивимося, що ми маємо. Ми маємо вже одну сторону, маємо і не маємо, а можемо знайти висоту. Тобто нам підходить ця формула. Розглядаємо трикутник BCH. Зручності можна його перейменувати навіть. У нас B, C, H. Кут прямий. Оскільки це у нас трикутник правильний, в правильному трикутнику висота ділить сторону на дві рівні частини, тобто ось ця і ось ця сторона буде рівна, тобто по 3 см. Цей 3 см кусочок, цей 3, тобто це у нас 3. Тут у нас кут альфа. З властивості протилежні кути рівні, тут альфа, тут альфа. Ми розглядаємо цей трикутничок, ось у нас. І нам звідси потрібно для нашої площі знайти BH. В нашому випадку ми можемо скористатися тангенсом кута. Згадуємо, що таке тангенс кута. Тангенс Тангенс кута С у нас дорівнює це відношення катета, який навпроти цього кута, тобто BH, поділити на прилеглий катет, тобто на HC. Звідси знаходимо BH, додаємо цей пропорцію, тут можна намалювати одиничку, тобто у нас BH дорівнює тангенс кута С, це у нас тангенс альфа, HC у нас 3, множити на 3. О, це можна переписати як 3 тангенс альфа. І знаходимо нашу площу. Сторона у нас відомо 6. Висоту ми знайшли 3 тангенс альфа. Перемножаємо. 6 на 3 – 18, тангенс альфа так і залишається. Тобто це дорівнює 18 тангенс альфа. Ось така нескладна задачка. Заробили тестовий бал. Всім дякую за увагу.